Сьогодні дуже важлива тема, чи можна копіювати чужий контент, чи використовувати чужі ідеї. І почнемо з того, що TikTok – це найсучасніша соцмережа, де алгоритм TikTok працює на вищому рівні. Тому що алгоритм TikTok розробляли ті люди, які розробляли до цього алгоритм Інстаграма, Фейсбука і Ютуба. І так удосконалили і зробили таку платформу, як TikTok. Тому що маркетологи TikTok – це взагалі геніальні люди, і вони зробили соцмережу TikTok для того, щоб взяти вас на слабо. Коли ви берете телефон і переходите в TikTok, ви зразу переходите в стрічку рекомендацій. І так, ви не переходите зразу в свій профіль або в пошук, або, наприклад, зразу знімати відеоролики. Ні, ви знаходитесь відразу в стрічці рекомендацій. І це унікальність. Тому що коли ви тільки зайшли, ви можете навіть не зареєструватися іще в TikTok і можете дивитися відеоролики. І що маркетологи TikTok роблять? Вони беруть в першу чергу вас на слабо. Що значить на слабо? Наприклад, ви колись там танцювали і дивитесь, вам попадається людина, яка танцює, і ви думаєте, блін, і я так можу. Або, наприклад, якийсь музикант грає, і ви кажете, блін, а я можу краще. Ось це і є слабо. В TikTok взагалі нема такого поняття, як копіювання або крадений контент. Наприклад, якщо ми розглянемо інші соцмережі, такі, наприклад, як Instagram, і коли ви виставите пост як якоїсь відомої людини, вас захейтять. І багато людей напишуть, що це вже відомо так писав, ти взяв, вкрав його контент, взяв його, вкрав ідею і собі опублікував. І починається дуже багато хейту. Ось в Тіктоці такого немає взагалі. Бо смисл Тіктока, чим більше певну ідею побачить багато людей, тим краще. Чим більше завіруситься ваше відео, тим краще. Дуже чудова книга по цій темі «Кради как художник». Вона називається. Прочитайте, і ваш світ перевернеться. І ви повністю зрозумієте, що просто ідея без реалізації не вартує нічого. Коли ви бачите ідею у іншого автора, так, ви можете її взяти і відзняти зі своєю подачею. А от, наприклад, чужий контент або крадений контент – це те, коли ви перезаливаєте чужі ролики. Так, багато є і в Інстаграмі таких пабліків, в Телеграм-каналі і на Ютубі. Чужий контент просто перезаливається собі на канал. І це, в принципі, норм. Ось TikTok за це дуже сильно карає. І багато моїх студентів або людей, які приходять на мою консультацію, кажуть: Артем, але є ж відео перезалиті у іншої людини. Так, друзі, є, але ми з вами хочемо розвиватися довго і набирати мільйонні охвати і мільйон, два, три мільйона підписників. І ось ви не бачите, що з цим відео, наприклад, через 10, 15, 20 та й 30 днів. Я коли дуже багато зберігаю відеороликів, наприклад, для консультації або для своїх студентів, або для себе, що через певний період часу ці ролики блокуються або видаляються з TikTok. Тому що TikTok не подобається, коли ви копіюєте інші ролики. Дуже багато людей скачують, наприклад, ролики з Інстаграму або з Ютуба і викладають в TikTok, Але TikTok алгоритм – це унікальна система комп'ютерної діагностики всіх соцмереж в інтернеті. Так, друзі, TikTok моніторить інші соцмережі, і якщо він бачить схожі відеоролики, він просто їх блокує. Так, це не ідеальний алгоритм, і бувають ролики, якісь проходять, але більшість все-таки блокується. Ось ми розібрали, що таке чужий контент і як не потрібно робити. Давайте розберемось з авторським контентом. Це власна ідея і власна реалізація. Так, це потрібно робити, але не на початку зйомок в Тіктоці. Не для початківців, друзі. Я вам 100% кажу, чому, бо дуже багато людей, які пройшли через навчання, через консультації, також опалювали свої руки і гнобили свій канал. Чому так, я не раджу для початку робити? Тому що краще копіюйте чужі ідеї. Так, друзі, для чого? Давайте, наприклад, візьмемо музиканта. Ця мені тема трохи ближче, бо я в дитинстві займався музикою. І, наприклад, коли ви навчаєтесь музиці, ви граєте чужі композиції, ви навчаєтесь, ви відтачуєте свої уміння і постійно граєте, граєте і удосконалюєте свої навички. Так і в Тіктоці, друзі. Нам же ж потрібно заявити себе як чудового, класного тіктокера. І з початку це саме головне. Тому що, наприклад, 14 днів TikTok взагалі нам дає шару, бо він не розуміє, хто ми і що ми. І цим треба користуватися. І ще раз кажу, це не є копіювання. Просто ви берете ідею певного автора, ви знімаєте самі зі своєю подачею і зі своїм монтажем. Все, це ваш авторський контент. І ще раз кажу, що ідея без реалізації не варта нічого. Майже у всіх моїх студентів або тих людей, які приходять на консультацію, мрія, щоб був там мінімум мільйон підписників. Але мрія – це ідея, і всі хочуть, щоб було більше і більше і більше підписників, а інші діють. І ще раз кажу, що ідея без реалізації не варта нічого. І у кожного контента є певна ідея, але може бути похабна реалізація. І ось таким чином, якщо ви бачите, що ви можете краще, робіть, робіть і докажіть, що ви можете краще. Але багато людей мені все-таки кажуть, що Артем, ну так я не можу. Це я взагалі рахую, що я вкрав чиюсь ідею і я не можу її викладати в своєму тіктоці. Тоді, друзі, візьміть, просто підпишіть автора, що це, наприклад, його ідея цього відеоролика. І 100% вам стане краще. Але який ще плюс, що цей автор побачить і 100% поставив вам лайк і може залишить коментарі. І дуже класне відчуття навпаки, коли вас копіюють. Це вже рівень.
Так, я пам'ятаю своє перше відео, коли мене скопіювали. Це був вау! Я оставив дуже багато коментарів, лайків, і це відео, кстати, у нього почало віруситися. І це вже є певне досягнення, і всі блогери, тіктокери цим пишаються, коли їх копіюють. Ось із авторським контентом. Будете ви знімати авторський контент? Так, будете. Обов'язково будете знімати свою власну ідею, свою власну реалізацію. Коли людина приходить на мою консультацію, я маю дуже багато ідей для її відеороликів. Вони мені кажуть: Артем, а як ти так сходу можеш там 5, 10, 20 роликів накидати? І ще раз кажу, це практика, практика і ще раз практика. Дуже багато контенту, якого я бачив, і я розумію, як працює алгоритм TikTok і взагалі сама соцмережа TikTok, і що людям потрібно. А ось для початку ви повинні відзнімати чужі ідеї, чужі ролики зі своєю подачею. Щоб, як, наприклад, в музиці, відточити свою майстерність і вийти на велику сцену вже з своєю піснею або відповідним якимсь мотивом. І ось коли ви почнете переснімати, я вас запевняю, це буде як наркотик. Ви будете хотіти все більше і більше знайти чудового контенту і відзняти його зі своєю подачею. І от спригнуть з такого дуже важко, але ви зможете і будете 100% відзнімати і свій авторський контент. Так було і зі мною, десь певний період, там місяць чи два, я відзнімав чисто чужі ролики, але закордонних блогерів, і я їх переробляв під свою тематику. І оцей ролик, який залетів на 15 мільйонів переглядів, був перезнятий у блогера, коли приблизно на цьому ролику було 3 мільйона. Я зрозумів мінуси його ролика, це виключив, пересняв зі своєю подачею, зі своєю харизмою, зі своїм монтажом, і він залетів на 15 мільйонів. І що це означає? Що його ідея була мною втілена набагато краще, чим в нього. Але якщо до цього відеоролика, то він його також сам не придумав, а взняв з іншої соцмережі. Ось в Тіктоці так і працює, тому що класна ідея, класна тема, вона повинна віруситися все більше і більше в Тіктоці. Так як, наприклад, флешмоби або певні челенджі. Ми зрозуміли, де чужий контент, де свій контент, але за що ж можна отримати бан? І ще раз кажу, якщо ви перезнімаєте відеоролик зі своєю подачею, ви в кадрі, з вашим монтажем, за це бан ви ніколи не получите. Але якщо ви не порушите політику компанії. А ось бан можна отримати, і ще раз кажу, за те, що ви перезаливаєте чужі відеоролики. У це і є авторський контент. Ви вкрали у людини без його згоди ролик, залили на свій канал і тоді використовуєте його відеоролик безкоштовно. І всі ми розуміємо, що контент – це найголовніше, навіть більше, ніж підписники, тому що скоро буде монетизація і за це ми будемо отримувати гроші. І таким чином ми хочемо зберегти свій авторський контент.
Ідею можемо взяти, але ролик перезаливати не потрібно. І багато псевдоблогерів говорять, що ви можете взяти чужий контент, перезалити його, відзеркалити або поставити якийсь певний фільтр і випускати. Ні, друзі, так робити не потрібно, тому що автор також може поскаржитись на це відео. І таким чином ви залітаєте в бан, а це не дуже приємна історія. Але про це ми поговоримо в інших роликах. І ось коли ви приблизно переснімете приблизно 40-50 відеороликів, тоді і тільки починайте свій авторський контент, якщо ви, напевно, захочете. Якщо ви не бачили цей урок, передивіться його, а краще передивіться всі відеоуроки.